Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 40, перший варіант. Перше завдання – задача. У мотку було 90 метрів дроту. Першого дня використали 36 метрів дроту, а другого у 4 рази менше. Скільки метрів дроту залишилось? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Було, витратили, а залишилось напишемо потім, бо витрачали двічі. У мотку було 90 метрів дроту. Першого дня витратили 36 метрів дроту, а другого дня невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази менше, ніж першого. Нам невідомо, скільки всього витратили метрів дроту за 2 дні. Потрібно знайти, скільки метрів дроту залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів дроту витратили другого дня. Нам відомо, що у 4 рази менше. 36 поділити на 4 дорівнює 9 метрів другого дня. Тепер знайдемо, скільки метрів дроту витратили за 2 дні. Першого дня 36, другого ми щойно знайшли 9. 36 додати 9 дорівнює 45 метрів витратили за 2 дні. Знаючи, що було 90 метрів дроту, витратили 45, можемо знайти, скільки ж метрів дроту залишилось. 90 відняти 45 дорівнює 45 метрів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 90, це число нам відомо за умовою задачі, відняти 45. Це число ми знайшли другою дією. Але в другій дії у нас 9, яке ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 90 відняти і в дужках три числа. 36 додати, 36 поділити на 4. 36 поділити на 4 дорівнює 9, 36 додати 9 дорівнює 45, 90 відняти 45 дорівнює 45 метрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 45, метри можемо записати скорочено, дроту залишилось. 45 метрів дроту залишилось. Друга задача. Миколка спіймав 6 карасів, а його тато у 3 рази більше. Наскільки менше карасів спіймав Миколка? Запишемо умову до цієї задачі. Миколка з татом ловили рибу. Миколка спіймав 6 карасів, а тато невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази більше, ніж Миколка. Нам потрібно знайти, наскільки менше карасів спіймав Миколка, ніж тато. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки карасів спіймав тато. Нам відомо, що їх було у 3 рази більше, ніж у Миколки. 6 помножити на 3 дорівнює 18 карасів спіймав тато. Миколка спіймав 6, тато 18. Для того, щоб знайти, наскільки менше спіймав Миколка, ми від 18 віднімемо 6, то буде 12 карасів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 18 – це число ми знайшли першою дією, відняти 6 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 6 помножити на 3, відняти 6. 6 помножити на 3 – це буде 18, 18 відняти 6 дорівнює 12 карасів. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на 12 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. На 12 карасів менше спіймав Миколка. Третя задача. З однієї яблуні зібрали 8 кілограмів яблук, а з другої у 6 разів більше. Усі яблука розклали в 7 однакових ящиків. Скільки кілограмів яблук поклали в кожен ящик? Запишемо умову до цієї задачі. У нас яблука збирали з двох яблунь. З першої яблуні зібрали 8 кілограмів, а з другої невідомо скільки, але відомо, що у 6 разів більше, ніж з першої. Усі яблука, значить, треба знайти, скільки ж то їх б'є то всіх яблук, розклали в 7 однакових ящиків. Потрібно знайти, по скільки кілограмів яблук клали в кожен ящик. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки яблук зібрали із другої яблуні. 8 помножити на 6 дорівнює 48 кілограмів з другої яблуні. Тепер знайдемо, скільки кілограмів яблук зібрали з двох яблунь. З першої за умовою задачі нам відомо 8 кілограмів зібрали, з другої ми щойно знайшли. 8 додати 48 дорівнює 56 кілограмів з двох яблунь. Усі ці яблука, 56 кілограмів, розклали в 7 ящиків порівну. Нам потрібно знайти, по скільки кілограмів було в кожному ящику. 56 поділити на 7 дорівнює 8 кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, ми дивимося на третю дію. 56. 56 – це ми знайшли другою дією. Але в другій дії 48 ми знайшли першою дією. Значить, вираз у нас буде мати такий вигляд. 8 додати, 8 помножити на 6. 8 помножити на 6 – 48, 8 додати 48 – це буде 56, ось ми його вивели. І поділити на 7. Це число нам було відомо за умовою задачі. Це буде 8 кілограмів. Відповідь. У запитанні слово «скільки» замінюємо на 8 і переписуємо всі слова, що є в запитанні. Кілограми можемо записати скорочено. 8 кілограмів яблук поклали в кожен ящик. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 45 і 9 додати добуток чисел 4 і 9. 45 поділити на 9 дорівнює 5, 4 помножити на 9 дорівнює 36, 5 додати 36 дорівнює 41. До частки чисел 36 і 6 додати 3. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 6 додати 3 дорівнює 9. 36 поділити на суму чисел 6 і 9. 6 і 3, вибачте. 6 додати 3 дорівнює 9, 36 поділити на 9 дорівнює 4. Від частки чисел 81 і 9 відняти частку чисел 63 і 9. 81 відняти 9 дорівнює 9, 63 відняти 9 дорівнює 7, 9 відняти 7 дорівнює 2. 72 поділити на 9 поділити на 4. 72 поділити на 9 дорівнює 8, 8 поділити на 4 дорівнює 2. Від 70 відняти добуток чисел 6 і 8 додати 18. 6 помножити на 8 дорівнює 48, 70 відняти 48 дорівнює 22, 22 додати 18 дорівнює 40. До 15 додати 35, додати добуток чисел 6 і 7. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 15 додати 35 дорівнює 50, 50 додати 42 дорівнює 92. Від 72 відняти добуток чисел 9 і 4. 9 помножити на 4 дорівнює 36, 72 відняти 36 дорівнює 36.
Задача із буквенними значеннями. У першому мішку А кілограмів слив, а у другому Б кілограмів. Усі сливи розклали порівну в 7 ящиків. Скільки кілограмів слив у кожному ящику? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було два ящики. У першому ящику А кілограмів слив, в другому ящику Б кілограмів слив. Нам невідомо, скільки всього кілограмів слив було у обох ящиках. Усі сливи розклали порівну в 7 ящиків. Потрібно знайти, скільки кілограмів в одному ящику, по скільки кілограмів в одному ящику. Спочатку знайдемо, скільки всього кілограмів слив було. А додати Б – це стільки кілограмів слив було. Усі ці сливи розклали в 7 ящиків. Значить, цю суму, що була, нам потрібно поділити на 7. І ми отримаємо вираз. Суму чисел А і Б поділити на 7. Це стільки кілограмів слив буде в одному ящику. Скласти і обчислити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Різницю чисел 50 і 32 зменшити у 9 разів. 50 відняти 32 – це дорівнює 18. 18 поділити на 9 дорівнює 2. До частки чисел 18 і 9, частка – це ділення, додати різницю цих чисел, цих же чисел різницю 18 і 9, додати різницю чисел. 18 відняти 9 дорівнює 9, 18 поділити на 9 дорівнює 2, 2 додати 9 дорівнює 11. Знайти суму двох добутків. Перший добуток 9 і 4, другий добуток 7 і 5. Знайти суму. Значить, між цими добутками буде стояти дія додавання. 9 помножити на 4 дорівнює 36, 7 помножити на 5 дорівнює 35, 36 додати 35 дорівнює 71.
Накреслити відрізок, довжина якого дорівнює сторони квадрата з периметром 24 см. Запишемо, що нам відомо. У нас є периметр квадрата 24 см. Накреслити відрізок, який дорівнює довжині сторони квадрата. Значить, нам потрібно знайти сторону цього квадрата. Перш за все, необхідно пригадати формулу знаходження периметра квадрата. P дорівнює А помножити на 4. Звідси, з цієї формули, ми знайдемо сторону А. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, а квадрата буде дорівнювати периметру, поділеному на 4. Підставляємо замість периметра 24, поділити на 4 дорівнює 6 см. Тепер нам потрібно накреслити відрізок довжиною 6 см. Відступаємо від запису дві клітинки вниз, одну клітинку від початку сторінки і креслимо відрізок довжиною 6 см. Позначаємо його кінці і вказуємо його довжину. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!